Доброго ранку, діти! Вітаю вас знову на нашому музичному занятті. Дітки, давайте пригадаємо, які ми знаємо пори року. Їх чотири. Це яка пора року? Зима. Далі, яка пора року ще? Весна. Після весни що йде? Літо. І далі осінь. Так. Діти, ми дуже любимо всі ці пори року. Але мені, наприклад, найбільш подобається осінь. А чому, ви зараз мені скажете, прослухавши осінню пісню? Осінь чарівниця в гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят. Вам сподобалась пісня? Так. А чому вона вам сподобалась? Тому що вона весела. Діти, восени насправді дозрівають смачні фрукти, а в городі соковиті та дуже корисні овочі. Тож сьогодні я вас запрошую на осінній город. Щоб потрапити на город, вам потрібно запам'ятати слова нашої пісні. Зараз спробуємо заспівати разом зі мною та чітко вимовляти слова. І осінь чарівниця в гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені Дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят. Молодці, діти! А про що співається в нашій пісні? Коли ми співаємо приспів, про що там йдеться мова? Про які фрукти? Яблука, груші, стиглий виноград. Дякую вам, діти! Ви дуже добре попрацювали. До побачення!